Розповім вам трошки про різницю між прес-фітингами для металополімерних труб. Вони з виду якби дуже схожі. Основна відмінність заключається в профілі самого фітинга. Тут ми бачимо, що з виду все однаково, але коли ми знімемо гільзу, от, наприклад, на цьому фітингі знімемо гільзу і на цьому фітингу знімемо гільзу. Так, і ми бачимо, що ми бачимо? Що треба звернути увагу на розташування кілець, оцих ущільнюючих кілець, тому що, щоб зафіксувати і змонтувати цей фітинг, прес-фітинг, потрібні відповідні насадки на прес-інструмент, і вони стискають трубу зверху. І на цих насадках є такі виступи, які здавлюють трубу в відповідних місцях. Ми бачимо, що ці насадки бувають різного профілю. Тип профілю залежить від відстані від цих виступів на насадках. І якщо взяти неправильний профіль пресового інструменту, то він може запресувати цю резинку. І коли вона запресована, таке з'єднання може бути не повністю, не 100% герметичним, і вона почне протікати. Є деякі фітинги універсальні, ну, наприклад, навіть оце, якщо ми побачимо, тут на гільзі пишеться, здається, ні, не на цій, на оцій пишеться, що от профілю. Цей фітинг підходить для насадок з профілем TH, H, U, B та F. Але якщо взяти якийсь інший, то, скоріше всього, виступ насадки у нас затисне це кільце і фітинг може протікати. Тому звертайте увагу на профіль, на сам фітинг і монтуйте обережно, щоб не було протікання і аварійних ситуацій.